Лікарі і волонтери військово-медичного клінічного центру Південного регіону зустріли в Одесі черговий санітарний борт із пораненими і хворими українськими бійцями. 10 військовослужбовців Збройних сил України доправили військово-транспортним літаком Ан-26 «Віта». Шестеро з них з переломами різної степені важкості, а один у дуже важкому стані.
Очень, очень тяжелый перелом, и там, возможно, даже надо будет наша помощь.
Волонтер Одеського військового госпіталю Андрій Танцюра зазначив, що більшість бійців мають поранення, отримані під час бойових дій в зоні проведення операції Об'єднаних сил.
Один парень, который вот я помогал эвакуировать с самолета, начался обстрел, он спрыгнул в окоп, упал, сломал себе бедро. Парень, его напарник не успел спрыгнуть, он погиб. Вот он получил вот время прыжка в окоп, сломал себе бедро. Это очень, очень тяжелый перелом, и там, возможно, даже надо будет наша помощь, как волонтеров, в закупке специальных стержней для таких переломов.
Всі поранені будуть проходити подальше лікування у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону України.